Доброго дня, шановні наші глядачі.
Привіт!
Ми продовжуємо знайомити вас із новинками обладнання для мейкерства, для виготовлення різних речей. І сьогодні ось перед вами така досить велика коробка, що ми вирішили розпакувати її прямо на підлозі, щоб не займати весь стіл. Це досить цікавий верстат, який називається Snapmaker. У нас його середня версія A250 із робочою зоною 25 см. Є як менша модель A150, так і старша A350. І перше ми хочемо зараз вам показати, що ж є у цій коробці. Саш, тобі цікаво?
Да.
Будемо дивитись?
Так.
Так, ну скотч ми вже зняли, тому починаємо розкривати нашу коробку. Отже, зверху ви бачите така книжка Quick Start Guide, тобто керівництво по швидкому старту. Досить така гарна поліграфія. Все гарно намальовано, все де як. Ну, це ми потім подивимося, коли будемо складати. Відкладай, Саш. Далі у нас йде такий поролоновий ущільнювач, причому ось написано, що спочатку треба вийняти ось оці штуки. Да? Take this one first. Оцю і оцю. Откладай. І відкладаємо оці. Так, далі у нас ідуть 5 ось таких коробок. Ну, давай в одній глянемо, да, що в ній всередині.
Так, давай.
Так. Це такі, я так розумію, лінійні напрямні. Ось. Ось такі штуки, які потім будуть металічні, досить міцні. Ну, давай зараз їх поки що назад. А потім ми, коли будемо збирати, ми їх подивимося, як вони збираються. І таких коробок у нас 5. Відкладай далі. Так, раз.
Важко.
Важкенькі, да, металічні. Міцні, відкладай. Так. Дивимося, що у нас там далі. Далі у нас іде іще раз, два, три, чотири, п'ять коробочок. Одна з них не підписана. А, це не підписана, це просто такий ущільнювач, да, щоб воно не рухалось там всередині. Так, що у нас тут є? Як ти думаєш, що тут написано, Саша?
Провод, проводи.
Cables, да, кабелі. А ну подивимося, які у нас тут кабелі. Так, ну, Шнури живлення, інтерфейсні, USB. Так, це кабелі. Дійсно, правильно все на коробці написано, да?
Так.
Так. Далі дивимось. Адаптери. Та й дивимося, що тут у нас. І тримачі різні.
Так.
Бачиш, які металічні ось такі тримачі. І ось такі адаптери теж.
Красиві. Дуже красиві.
Теж ущільнювачі, тобто, щоб вони ніде не пошкодились, не втратили свій зовнішній вигляд. Ну, гарно, да, все виглядає.
Так.
Мені поки що подобається.
Такий красивий колір.
І колір гарний, да. Потім як складемо, подивимося, що він буде. Ай, не попав. Так, далі йдемо. Ну, якщо вірити надписі, це у нас Power модуль, тобто це блок живлення.
Усилений.
Ось такий. Ого!
Ого. Можна я?
Такий павербанк такий.
Ого. Важке.
Ну да, це такий блок живлення.
Можна
Ми його на, потримай, попробуй.
Важке.
Ну, такий, да, то есть з інтерфейсним роз'ємом, з живленням. Ну і теж досить гарного вигляду. Так, закриваємо поки що знову цю коробку. Дивимося, що далі. Так, Tools and Accessories. Це інструменти, мабуть, всякі різні.
Я теж так думаю.
Ух ти! Яка тут коробочка гарна. І знову. А тут що?
Ого.
Знову всякі тримачі. А тут у нас окуляри. Окремо окуляри для лазера. І окремо захисні окуляри, коли будемо працювати із верстатом. Тут такі. Тобто для окуляра вони поляризовані, а тут просто захисні такі. Так, ховай поки що назад. Зараз подивимося, які там ще інструменти у нас. Так. І знову ж різні кріплення, зажими. І знову ж вони в такому ущільнювачому і поролоновому, щоб нічого з ним не трапилось. Так, а ось найбільше мені ось сподобалась ось така коробочка із різними інструментами. Причому вона ось в такому органайзері, де все. Так, що в нас тут є? Давайте будемо роздивлятися. Ну, звичайно, всякі гвинтики для того, щоб кріпити. Тобто різних розмірів. Так, далі що у нас є тут?
Так, це у нас затискачі для різних полірувальних цих. Будь здоров. Так, це якісь прокладки додаткові. Це якісь щось схоже на брелок якийсь. Ну, що це таке цікаве? А, це флешка така. Тобто, мабуть, з програмним забезпеченням якась така
А це що таке?
цікава. Зараз подивимося. Це Hot End Kit. Це закін там, де нагрівається щось. Тобто сопло для нагрівання.
Викрутка.
Це, да, це викрутка. Тут ось якісь додаткові вон, і да, гайковий ключ.
Гайко. Це ж гайковий ключ. І
Лопатка для того, щоб со столика підбирати гарячі речі. Пінцет. Тут якісь кусачки.
тачки, викрутка.
Так, що у нас тут ще? Так, там якісь. Так, і щось у нас десь тут ще було. А, ось. І два. Оце дві фрези для того, щоб вирізати фрезерним верстатом будемо.
Це що таке?
Так.
А це що таке?
А це ножки ж, мабуть, щоб знизу він вставав, щоб його прикрутити, щоб він тримався нормально. Так, ну мені сподобалось, що вони ось кожне в такому упаковане, все в такому гарному органайзері.
Так.
Тобто нічого не загубиться, нічого не цей. Цікаво.
Тільки якщо бути не дуже акуратно.
Ну, комплектація мені дуже подобається. Так, далі що ми під семи.
Tool Heads.
Так, Tool Heads – це робочі головки. Оце основа, мабуть, цього верстата. Коли він перетворюється із одного в інше. Да, це три робочі головки. Одна із них це робоча головка 3D принтера. Ось вона для того, щоб друкувати.
Ого, важкенька.
Тут подається пластик. Ось така досить непогана. Це у нас це фрезерний сверлильний, ось сюди вставляється.
Важкенька. Це,
І це лазер, який буде випалювати щось. Чи цей.
мені здається, із всіх вона найважкіша.
Ну, подивимося потім. Так, це робочі головки, да? Далі дивимося, що у нас тут є.
А ну.
Work platform.
Да, це робоча платформа, це стіл його робочий. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ось такий він. А ну, подивись, що там, щоб ми побачили. Так, окремо теж кабелі. І окремо ось такі пластини, із яких складається цей набір робочого столу. А це у нас.
Чайний пакетик.
А, це калібровочні карточки.
А це що таке?
Ну, це силікагель, щоб воно не цей. А це ще різні матеріали. Ось дивись тут. Фанера, із якої можна щось робити. І ще якась із покриттям. Ось така. Це, мабуть, для того, щоб нормально або випилювати, або. Тобто це у нас приклади матеріалу, з якими він може працювати. Тобто зразки, за допомогою яких можна буде потім щось зробити. Так, теж досить цікаво. Дивимось далі. Яка коробка на тебе далі дивиться? Зараз.
Контролер.
Контролер, на? Ну, дивимося, що там за контролер, тільки обережно. Що у нас тут? А, ну це
І кабель.
контролер для підключення ось різних тут всього, ось він, кілька портів, до яких буде все підключатись.
Кабель. І кабель.
Ну і кабелі, да, для нього, які там для всього цього потрібні. Так, давай, ховай його назад. Кабелі вниз. І контролер тут.
А це коробка чи ні?
А тут зараз подивимося ще. Давай далі. Доставай.
3D printing filament.
Філамент. Коробочка із пластиком. ПЛА чорний, да, написано.
Black. Yes.
О, хороша така катушечка.
Вау!
Тобто в комплекті йде катушка з кілограмом пластика.
Дуже маленька.
Тобто, ну, чорний, це цікаво, але, ну, кілограм пластика, тобто вам вистачить для роботи, щоб навчитись на досить довгий час. До цього я зустрічав, ну, максимум 0,25, тобто чверть кілограма йде в комплекті катушка, тобто менше. Тут кілограмова катушка з кілограмом пластика в комплекті. Дуже гарна річ. Причому і пластик видно, що досить якісний.
Touch screen.
Тачскрін. Ну, це, мабуть, екранчик для керування.
О, можна?
Да, ось такий екранчик, який підключається.
Телефон.
Да, схожий трошки на телефон. Це на ньому буде воно, ну, він, мабуть, отак буде підключатися і ось отак на ньому ставиться, там тримається.
Чи як? І тут треба підключати його.
Ну, звичайно ж, до контролера він підключається. І знову ж таки кабель досить великий, тобто він може бути на досить великій відстані використовуватись, якщо потрібно. Так, і ще щось внизу, да?
А тепер фіналочка. Ого, яке важке.
Подивись, що там.
Не дуже хорошо одираю.
Не з тієї сторони почав, ну нічого. Ага, а це безпосередньо нижня плита нашого, тобто вона така металічна, на якій оцей весь принтер він буде збиратися.
Ого. І важ.
Тобто ось сюди вертикальні речі, горизонтальні. Тобто оце сама основа нашого принтера. Знову ж таки, досить непогано запаковано. Так, все, начебто все ми дістали, да, все подивились. Більше тут, крім ущільнювача, нічого не залишилось.
Наче нічого.
Ось те, що ми знайшли в нашій коробці. Саш, що скажеш? Цікаво?
Мені, да, все цікаво і воно красиве, красивого кольору.
Залишилось тепер зібрати і подивитися, що із нього вийде, да?
Да.
Ну, це ми вам покажемо в наступному відео. Поки що до побачення і чекайте збірки нашого пристрою.
До побачення!